Buongiorno, з вами Аньєлі і DigiDive. Сьогодні другий випуск серії навчальних відео стосовно побудови ефективної торгової стратегії. У першому відео ми зрозуміли, як визначати структуру активу, а сьогодні ж поговоримо про таке поняття, як злам структури.
Ломай меня полностью.
Давай одразу розставимо всі крапки над «і» стосовно термінології. Найбільш часто ти можеш зустріти визначення зламу структури як Market Structure Break (msb) або Break of Structure (BOS). Насправді ці поняття тотожні, означають те, що ми отримали новий максимум ціни у висхідній структурі або новий мінімум ціни у низхідній структурі. Я особисто звик використовувати термін msb. Також ти міг зустріти таке поняття як choch – Change of Character, або дослівно зміна характеру руху структури. Його зачасту використовують західні трейдери, і в їх парадигмі це зміна напрямку руху активу, коли серія, до прикладу, лонгових msb змінюється шортовим зламом структури. Саме даний злам структури визначають як choch. Хоча насправді, мені здається, це тільки запутує і робить аналіз руху активу більш складним, особливо для новачків. Тому особисто для мене те, що не додає додаткової суті якомусь процесу, воно просто є зайвим. Тому в нашій стратегії ми розглядаємо кожен злам структури окремо, як елемент руху активу, і кожен злам структури є просто msb. Тепер перейдемо на реальний графік. Для початку я хотів би поговорити про індикатори, які ми використовуємо для повсякденного аналізу руху активу. Основним з них є індикатор, який називається WICK.ED Fractals. Завдяки даному індикатору ми можемо наочно бачити максимуми та мінімуми структури активу та визначати злам структури активу. На графіку з'являються певні фрактали, які визначають саме мінімум та максимум в даний період часу. Так от, зламом структури активу вважається перекриття наступною свічкою, однією, давайте так, з наступних свічок, фракталу. Я думаю, не потрібно пояснювати, що кожна окрема свічка на графіку має тіло та так звану тінь. Так от, що виступатиме зламом структури? Перекриття тілом свічки, як в даному випадку, чи перекриття фракталу тінню свічки. Ви можете зустріти різні думки з цього приводу, але особисто я визначаю злам структури як перекриття тілом свічки фракталу, попереднього фракталу, тобто попереднього в даному випадку мінімуму. І для мене очевидно, що зламом структури в даному випадку буде перекриття ось цього фракталу. Я думаю, всі сумніви розвіються, коли ми розглянемо ось даний приклад далі. Так? Якщо ми прокрутимо історію, то ми побачимо, що ціна активу почала рухатися далі, вниз. Тобто шортовий сценарій у нас розвивається. І в даному випадку ми маємо досить гарний сетап. У нас є перекриття тілом свічки попереднього фракталу. У нас, по суті, навіть сформувався тут ордерблок, від якого ми можемо відкривати позиції. І, по суті, ось ця свічка після зламу структури забирала б нашу позицію, і ми б отримали тут тейк. От, тому даний індикатор, він є досить практичним і ефективним для аналізу структури активу. І як висновок, злам структури активу відбувається тільки тоді, коли попередній фрактал перекритий саме тілом свічки, не її тінню. Окей, з однієї сторони свічки ми отримали злам структури. Що ж являє собою дана доволі глибока тінь свічки з іншої сторони? Це, по суті, захват ліквідності, дехто називає це sweep ом, дехто рейдом. Для визначення таких захватів ліквідності ми використовуємо наступний індикатор Stop Hunts, який показує саме sweep и, тобто захват ліквідності, не злам структури. Дані захвати ліквідності, вони є чи не менш важливим індикатором і не менш важливою характеристикою руху активу, ніж злам структури. Але про захват ліквідності і про особливості налаштування даних індикаторів ми будемо говорити в наступних відео. Зараз розглянемо ще пару прикладів зламу структури для того, щоб більш наочно зрозуміти правильність ідентифікації зламу структури через перекриття фракталу саме тілом свічки, не її тінню. Бувають, наприклад, ось такі ситуації, коли по обидві сторони свічки сформовані тіні, які захвачують фрактали зверху і знизу, але msb, тобто злам структури, не сформовано, тому що немає перекриття фракталу жодного із фракталів тілом свічки. І якби ми визначали злам структури за перекриттям фракталу саме тінню, то як би ми визначали таку ситуацію? Це ситуація повної невизначеності, коли ми не розуміємо, куди може піти ціна. В подібних ситуаціях ми просто очікуємо на те, як будуть розвиватись події далі. Ми бачимо, що в даному випадку дана свічка, вона сама стала фрактальною по обидві сторони, але знову ж таки зараз це нічого нам не дає. Ми далі дивимося, як розвиваються події. І ось ми отримуємо шортовий злам структури. В даному місці є вся сукупність факторів, про які ми будемо говорити в наступних відео, які б нам вказували на те, що ми можемо відкривати позицію тут. І остання свічка в протилежну сторону, вона б виступала для нас своєрідним ордерблоком. І тут би ми відкривали позицію. Ми бачимо, що цей ордерблок відпрацьовує, і далі ціна пішла вниз, і ми б тут забирали б тейк. І зараз ми плавно підходимо до того моменту, де ми можемо розглядати злам структури через рівні вкладеності структури, про що ми говорили в попередньому відео. У нас є абсолютно така ж ситуація, як в попередньому прикладі. Є тіло і є захвати ліквідності по обидві сторони свічки. І ми просто очікуємо, як буде розвиватися ситуація далі. Ми маємо злам структури також у шорт. Таймфрейм у нас годинний. І я пропоную перейти на таймфрейм 4 годин. Що ми бачимо? На таймфреймі 4 годин в даній ситуації ми також маємо злам структури у шорт. Таким чином, ми про це знову ж таки будемо говорити трохи пізніше, але для повного розуміння аналізу зламу структури через призму рівня вкладеності ми намалюємо тут невеликий ордерблок, який по суті являється брейкер-зоною, про що ми також будемо говорити в наступних відео. І повернемося на таймфрейм однієї години. Нагадаю, що в нас відбувся злам структури на 4 годинах. Ось він.
І злам структури на годинному таймфреймі. Відповідно, на годинному таймфреймі остання свічка, яка дивиться в іншу сторону до руху активу, вона буде виступати у нас певним ордерблоком. Дивимося, як відбуваються події далі. Ви бачите, що тут ми не отримали зламу структури ні далі в шорт, ні далі в лонг. Так? В зворотньому випадку. Те ж саме. Ну і плюс-мінус в даному місці. Давайте зараз, щоб було більш очевидно. Ось тут був злам структури вже на годинному таймфреймі в лонг. І далі, ось тут також в лонг. Чи відкривали б ми позиції ось тут, чи шукали б ми тут точки входу? По нашій стратегії ні, ми знову ж таки далі будемо про це говорити. Я просто хочу показати, як працюють таймфрейми, які знаходяться в синхроні. Так, я нагадаю, що в нас тут був злам структури на H4. Якщо ми переключимось на H4, то в нас до цих пір структура шортова, тому що немає зламу структури в лонг. Злам структури в лонг буде тільки тоді, коли ми тілом перекриємо ось цей фрактал. Ну, зараз, станом на зараз. Тобто структура на H4 в нас зараз суто шортова. І в нас є відповідна брейкер-зона на H4, куди ми очікуємо, що ціна прийде, і звідти ми вже будемо шукати позиції в шорт. Але в даному випадку у нас H1 уже лонговий, тобто у нас іде розсинхрон позицій. І в нас є ордер блок, умовний ордер блок на H1, ми його можемо так і назвати, де ми очікуємо реакцію, да, від нього. Давайте зараз подивимося, як далі відбувається ситуація. Знову ж таки, ми отримуємо тут ще один злам структури в лонг, але нам він нічого не каже про те, що ми маємо тут приймати рішення. У нас є там визначений сценарій, ми чекаємо приходу ціни в даний ордер блок і синхронізації таймфрейму H4. До цих пір він у нас шортовий.
і H1. А H1 у нас до цих пір лонговий. H1 стане шортовий в даному випадку, коли ми перекриємо тілом ось цей фрактал. Давайте далі подивимось. Тут sweep, немає MSB. Також sweep, лонгового MSB немає. Ось. Ось ця ситуація. Ми бачимо, що тут треба збільшувати в таких випадках. Ми бачимо, що тут відбувається злам структури в шорт на H1. Нагадаю, що у нас H4 до цих пір шортова. Ми прийшли ось цією свічкою в брейкер-зону H4 і прийшли в ордер блок H1, звідки ми очікували шортову реакцію. І ця шортова реакція, вона у нас проявляється через злам структури в шорт тут на H1. Відповідно, остання свічка в зворотньому напрямку, вона в нас буде виступати ордер-блоком, звідки ми будемо набирати позицію. Ну, давайте там наочно зробимо, я не знаю, там отак. Від половини ордер-блоку, це досить умовно. Саме в даному випадку у нас відбувається синхрон уже таймфрейму H4 з таймфреймом H1, тому що тут ми отримали злам структури у шорт на годинному таймфреймі. Давайте дивимося, що відбувається далі. Ми входимо в позицію. Ну і тут просто шортове відпрацювання. На цьому прикладі ми зрозуміли, як працює злам структури через призму рівнів вкладеності цієї структури, тобто синхрону H4 таймфрейму та H1 таймфрейму. Ми не входили в позицію ось тут, ось тут, ось тут, тобто ми навіть не шукали входу в позицію тут, тому що в нас H4 був шортовим, і злам структури ми отримали свіжий злам структури, після якого отримали також свіжий злам структури на H1. Але після цього в нас була серія лонгових зламів, які нам не давали можливості для входу. Але в нас був свій сценарій, який відпрацював. Так? Тобто ми очікували приходу ціни в визначений ордер-блок H1, який був за рівнем вкладеності в середині брейкер-зони H4. Дочекались зламу структури на H1, синхронізації відповідно таймфрейму H4 Та H1 ми отримали валідний ордерблок, від якого вже шукали позицію, по суті, війшли в позицію і отримали свій тейк. Що ж, на цьому сьогодні все. Став лайк цьому відео та підписуйся на канал. В наступному ж відео ми поговоримо про ліквідність та як ми з нею працюємо при аналізі руху активу. Адіос!